Неділі вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день глухих. Телеканал «Запоріжжя» не залишився осторонь цієї події. У прямому ефірі відбувся традиційний дитячий телемарафон із надією та сподіванням. Учасники – представники громадських та благодійних організацій, керівники місцевої влади. Головна мета проєкту – привернути увагу запоріжців до людей із особливими потребами.
Більшість людей не здогадується, які проблеми щодня змушені долати люди з вадами слуху.
Вот даже я столкнулась в трамвае, ребята зашли, слабослышащие, глухие слабослышащие. Трамвай шел в депо. Объявление о том, что он шел в депо, не было на табличке, а вагоновожатый объявил об этом по микрофону. Они же, конечно, этого не услышали.
У першу чергу людям із вадами слуху не вистачає спеціалістів широкого профілю, а також реабілітації у суспільстві. Наприклад, люди з особливими потребами не можуть самостійно звернутися не те що до міської влади, а й навіть до бібліотеки чи поліклініки.
Навіть якщо людина з вадами слуху приходить до поліклініки чи звертається до лікарні, то вона не може отримати в повному обсязі необхідних послуг. Окрім того, в таких містах, як Київ, Львів і Дніпропетровськ, існують СМС-служби для виклику спеціальних служб, але в Запоріжжі, на жаль, цього не існує.
Нині в Запорізькій області зареєстровано близько 4,5 тисяч громадських організацій, що допомагають людям із особливими потребами. На жаль, реально працюють та допомагають інвалідам не більше десятка з них. У свою чергу державні інституції приділяють увагу адаптації, лікуванню та протезуванню. Наприклад, новий корпус та сучасне обладнання обласної дитячої лікарні значно розширили можливості здійснення операцій щодо відновлення зору та слуху.
Если расшифровать кохлеарная имплантация, это вставление микрокомпьютерного чипа внутрь внутреннего уха. То есть ребенок вырастет при проведении таких операций. Это полноценный, ничем не отличающийся от других людей в будущем человек. И у нас уже есть такой опыт работы. У нас 9 деток уже получили такие операции из Запорожского региона.
Мета проведення телемарафону не фінансова, але всі небайдужі можуть надати будь-яку допомогу запорізьким закладам для дітей із особливими потребами.
І на цьому наш випуск добігає свого кінця. Бувайте здорові і до побачення.